Президент Джо Байден помер, а замість нього на публіці постійно з'являється двійник. І ви будете в шоці, коли почуєте, хто саме. У підміні переконані американські конспірологи. За їх теорією, нинішній Байден не справжній. Його роль весь час виконує популярний актор та комік Джим Керрі. Один із блогерів у TikTok опублікував відео, у якому спробував довести схожість між Керрі та діями Байдена на публіці. Відео вже набрало понад один і шість мільйонів переглядів.
Does Jim Carrey play Joe Biden?
Тут тіктокер порівнює жести, ходу, поставу американського президента та відомого артиста. І на думку автора ролику, фільмографія коміка Джима Керрі місцями дуже схожа на поведінку Джо Байдена на публіці. А на деяких кадрах замість шкіри блогер помічає елементи еластичної маски. Такі конспірологічні теорії розповсюджуються в США роками. Одна з причин – ще у дві тисячі двадцятому році Джим Керрі з'явився у вечірньому шоу Saturday Night Live у ролі Байдена і зіграв дуже реалістично. Його партнером на майданчику виступив тоді Алек Болдуін, який грав екс-президента США Дональда Трампа. Джим Керрі грав цей номер півтора місяці, а після розповсюдження пліток про підміну Байдена не на сцені, а в реальному житті, вирішив більше не грати президента США. Втім, навряд чи виконання сценічної ролі можна назвати підливанням олії у вогонь про президентських двійників. У таланті та професійності Джима Керрі ніхто не сумнівається, а ось в чому є професіоналами прихильники теорії змови, невідомо.
З червоними картками нехай не всі змирилися, але вже точно звикли. Та нововведення не за горами, що би ви сказали, аби раптом побачили, як суддя дістає картку синього кольору. Саме про такі зміни зараз розмовляють у Міжнародній раді футболу. Синю картку даватимуть у разі суперечки з арбітрами або зриву перспективної атаки суперника. Таке зауваження не призводитиме до дискваліфікації, а тільки до видалення з поля на десять хвилин. А от комбінація з другою синьою або жовтою картками призводить до отримання червоної. Наразі тестування нововведення проведуть у футбольних змаганнях нижчого рівня. Останні подібні зміни у світі футболу були в Італії. Тоді у серії Б дві тисячі п'ятнадцятого-шістнадцятого років з'явилася зелена картка. Але ж вона носила більше символічний характер, адже була покликана заохочувати футболістів у разі гідних учинків на полі.
І якщо над дизайном картки точно заморочуватися не будуть, головне, що колір вже обрали, то над виглядом медалей майбутніх чемпіонів Олімпійських та Паралімпійських ігор точно попрацювали на славу. Дизайн розробив паризький ювелірний дім. Розробники хотіли, аби знакову пам'ятку Парижа асоціювали з найбажанішим об'єктом змагань – медаллю. Шестикутник вагою вісімнадцять грамів виготовлений з оригінального заліза Ейфелевої вежі. Знакова пам'ятка Франції при цьому жодним чином не постраждала. Нагороди зроблені з елементів, які були назавжди зняті у ході реконструкції. До речі, при виготовленні нагород було вирішено зберегти первинний колір. Фрагменти з вежі розташовані у центрі медалі, а по краю є гравіювання з назвою дисципліни та події. На олімпійських медалях написи зроблено французькою, а на паралімпійських – англійською. Всього було зроблено п'ять тисяч вісімдесят чотири нагороди. Вага золотої п'ятсот двадцять дев'ять грамів, срібної п'ятсот двадцять п'ять та бронзової чотириста п'ятдесят п'ять. Літні Олімпійські ігри проходитимуть з двадцять шостого липня по п'ятнадцяте серпня цього року.
Історія із побиттям жінки з дитиною у селі Космач та розбірками щодо Т Ц К набирає обертів.
Це нормально з вашої сторони? Ганьба вам усім! Ганьба!
Жінок, що накинулися на іншу жінку з дитиною, військові зібрали у залі та провели з ними виховну бесіду.
Правовий режим воєнного стану запроваджений, який запроваджується у випадку необхідності відбиття агресії. Що зараз і здійснюється?
Нагадаю, днями у Космачі, що на Івано-Франківщині, близько сотні людей накинулися на жінку з її шестирічною дочкою, бо вважали, що вона навідниця Т Ц К і приїхала шпигувати за їхніми чоловіками, щоб здати їх військкомату.
Прийшла інформація, що до нас їде п'ять машин. Ми хотіли по-файному зустрітися, спитати, по якому поводу вони будуть чинити в нас у селі такі дикі звірства. Чому без пояснень, без ніякого нічого нападатися на наших мужчин?
Жителі гірського села самовільно перекрили дорогу, зупинили машину жінки, яка їхала з дитиною, та намагалися вчинити над нею самосуд. Про це повідомила у Фейсбуці сама ж потерпіла Іванна Венжурак.
Жінка написала, що їхала з пошти, де її зупинили місцеві і почали бити машину, витягувати її з транспорту та виривати волосся. За словами жінки, після нападу у неї струс мозку, а у дитини забій носа.
Машину замкла зразу, як побачила, що цей натовп на мене йде. Відкрила до половини вікно, і якраз вони через це вікно почали мене витягувати. У мене е, дитина була в машині, дитині шість років. В один момент я бачу просто, як коли мене тримали за волосся, біта заходить в машину і просто так, як по дитині.
Тепер же розлючених косівчан, переважно жінок, зібрали військові, аби роз'яснити ситуацію. Але, схоже, з цього мало що вийшло.
Чому це так має бути? Чому людей забирають, що навіть є пропав, пропав, хлопа забрали, нема, пропав, да, да, це все є. Якщо підеш до них на скаргу, чи в Косів, чи у Франківськ, нема. Е, йде не хіба до Бога на скаргу. Що це таке за робота? Кілько ви будете бізнес провадити на наших, на, на хлопців життя? Кілько? На людських життях бізнес.
Може, серце болить і за всіх космачан, бо це є як не кум, то сват, то брат. Ми є одна родина, ми є одно ціле. То чого ви так з людьми поступаєте? Це нормально з вашої сторони? Ганьба вам усім! Ганьба!
Люди викрикували, що не розуміють, чи є в країні війна, і взагалі питали, від кого ми захищаємось.
У нас об'явлена війна в Україні.
У нас запроваджений правовий режим воєнного стану.
Тримайте, бо вас погано чують, мене нормально чують.
Правовий режим воєнного стану запроваджений, який запроваджується у випадку необхідності відбиття агресії. Що зараз і здійснюється?
Відбиття агресії від кого? Ми не розуміємо, від кого.
Від кого ми маємо е, захищати?
А це вже інша історія – Одеса.
А чого вы на украинской?
В смысле?
Не российскую.
Пасажирка таксі на підпитку вимагала у таксиста, аби той говорив із нею російською мовою.
Я виріс на суржику, що я винуватий?
Я хочу говорить российскую.
Ні, так ви говорите, як хочете, я що до вас, маю претензії якісь?
Не, ну просто когда вы начинаете говорить на украинской, я начинаю при... тоже...
Та я ж вас нічого не... Це, це я не знаю, це, це наоборот.
Да не, не надо, говорите на русском, пожалуйста.
Жінка всю дорогу цькувала чоловіка за його українську.
Що вам... Ви, ви дискомфортно, що я по суржику говорю?
Да.
Ну, то що мені зробити?
На русском.
Та не буду я на ньому говорити.
Коли водій не зробив, як вона схотіла, жінка почала лаятись і затикати чоловіку рота.
Перший раз таке, чесно, я вже год в Одесі.
Так, рот закрый.
А що, висадить зараз чи що?
Я сейчас выйду уже.
Ну так виходьте.
Коли ж водій не витримав усього цього сюру і захотів її висадити, авто попало під трамвай. Прямо сценарій для трилеру.
Ти тварь кончена!
Ну що ж, от такі новини. Ви поки підпишіться на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Для нас це дуже важливо.
Путін не планує вести переговори з Україною як мінімум до листопада. Про це повідомили в Нью-Йорк Таймс. В інтерв'ю американському журналісту Такеру Карлсону російський диктатор Володимир Путін заявив, що нібито готовий врегулювати війну проти України дипломатичним шляхом.
Да? Не будете обижаться?
Офіційні особи США раніше заявили, що Путін не збирається вести переговори до закінчення президентських виборів у США в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Ватажок Кремля хоче, щоб одіозний політик Дональд Трамп повернувся в Білий дім і запропонував більш вигідні умови для Російської Федерації. В той же час адміністрація президента США запевняє, що не чинить тиск на президента України Володимира Зеленського, щоб той розпочав переговори з Путіним. При цьому американські чиновники дають зрозуміти, що протягом дві тисячі двадцять четвертого року військова допомога Зе Се У не збільшиться, тому українській армії доведеться захищати свої нинішні позиції, а не відвоювати окуповані території. Також в інтерв'ю Карлсону Путін так нервувався, що не зміг стримати судоми в нозі. Протягом всього інтерв'ю малюк відчував себе в напрузі поруч з Карлсоном. У нього постійно смикалася права нога, а ліву наче звело судомою. На відео помітно, як він натиснув на ногу, щоб опустити ступню. Що ви думаєте про заяву Путіну? Чи варто йти на переговори з країною-агресором? Пишіть свою думку в коментарях.